Вересня двадцять п'ятого року номер тисяча двадцять шість до складу нашої
На засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради з питань правоохоронної діяльності розглянули подання про нагородження ще двадцять одного захисника нагрудним знаком «За вірність народу України».
бажання долучитися та працювати.
Запропоновані кандидатури погодили.
Тих, хто найбільше заслужив, саме в уродженці Полтавської області заслужив визнання своїм подвигом, своїми діями на захисті нашої країни.
Може громадська організація звертатися, може звертатися військова частина з поданням щодо відзначення е, конкретної людини. Вони надають характеристику, ми комісію розглядаємо, чи відповідає дана кандидатура положенню обласної ради, чи не відповідає. І потім на комісію вже голосуємо і підтримуємо.
Під час засідання підтримали і кадрові зміни у складі комісії.
Сьогодні до нас в комісію додалося двоє людей, двоє колег-депутатів. Наша комісія, вона з серпня місяця почала опікуватися також ветеранами та членами їх сімей. Потребують уваги, потребують допомоги. Питання реабілітації, це питання в допомоги в оформленні документів. Я вдячний колегам, що вони висловили бажання працювати в цій комісії.
Обрання Дмитра Васильовича Кравченка, це новообраного члена комісії, заступником голови по відповідних питаннях, які стосуються комунікації із сім'ями ветеранів війни.
Також на засіданні голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький вручив почесну грамоту з годинником обласної ради депутату Геннадію Коваленку.
За вагомий особистий внесок у розвиток та утвердження місцевого самоврядування на Полтавщині, активну громадянську позицію, підтримку Збройних сил України, плідну депутатську діяльність та з нагоди ювілейного дня народження.
Загалом на засіданні розглянули два питання порядку денного.